Всім привіт! Мене звати Віталій, і це рубрика Інді Хоррор. Я чомусь вирішив відродити її на своєму каналі. Я давно не грав ні в які інді-хоррори. Розробник цієї гри надав мені цю можливість. Гра називається ReLive. Це pre-альфа демо-версія. Вона жахливо не оптимізована, вона... Ну, тут дуже багато всяких таких речей. Вона коротка, як я не знаю що, але вона обіцяє бути дуже-дуже-дуже страшною. В принципі, це самий початок, я навіть не знаю, що нам робити. Ми появилися себе в кімнаті. Лежить смартфончик. О, смартфончик можна підняти. Смартфончик — це у нас якийсь Samsung. О, можна на нього подивитись, круто. Лежить подаруночок. Ми, напевно, що не заплатили за кабель, тому що у нас нема сигналу. І ми з вами... Аскетична квартира, видно, тільки недавно хлопчик переїхав. Я навіть, чесно кажучи, не знаю, що тут треба робити, тому ми просто побродимо по квартирі. Музика така, блін, гучна і напрягає, но загалом, в принципі, терпимо. Тобто в нас смартфон грає роль нашого з вами фонаря. Не скажу, що це саме правильне рішення. Картинка. Особливо тому, що смартфон світить мені в лице, а не... Так, тут можна відкрити двері. У нас ще один телевізор. Не круті. Add to pick up key. Я не знаю, я підняв якийсь ключик. Бородатий дядько. Окей. Так. 12:03 ночі. А, то есть я закрив двері. Окей. 12:03 ночі. Туалет. З душовою кабінкою. І що нам робити? Де вихід з квартири? Мікрохвильовка. Кухня, кухня, кухня. Ніфіга не видно. Ніяка кнопка не включає нічого. Блін. Що? Що? Там щось є за холодильником. Дайте я зайду. Ні? Не сьогодні. А, о.
Ой, біле світло. Я не хочу в біле світло. Квартира. Біле світло. Квартира. Біле світло. Квартира. Та, звичайно, біле світло. Так і повинно бути. Тобто воно зараз вантажить нам новий рівень. Що? Ми з вами Press E to use. А. Це... Матір Боже. Наскільки я знаю, розробник є російський, тобто це якийсь російський. І причому це він один. Тобто це один хлопчик, який забабахав таку от гру. Ніякі кнопки не натискаються. Я тільки Q робить, ми зможемо ходити повільніше. Все дуже темно. Я постараюся освітлити вам гру, тому що YouTube, знаючи YouTube, він буде ще більше темнити це, чим воно є. Ви знаєте, гра в кращих традиціях таких проєктів взяла і вилетіла. Ну, я, в принципі, добре, що я не пройшов далеко. Я дійшов точно до того ж самого місця. Ну, майже до того ж самого місця. І ми з вами кудись ідемо. Блін, я навіть не знаю, куди ми йдемо. А! Куди ти, дівчинко? Ходи до мене, я тебе приголублю. Як я вже казав, я гру для вас освітлю. А, там, певно, хтось стояв, але так темно, що я нічого не побачив. Ой, я можу скакати. Ctrl, присідати. А невже тут не буде ніякого освітлення? Тобто так і буде оце от все так. Боже, кричать. Туалети. А! А, колесо мишки. Тю. О, ну тепер хоч щось видно. Що можна так сказати, видно. Outlast. Якщо чесно, я навіть не знаю, куди йти. Так, окей, телефон. Будь зі мною, Samsung. Якщо що, я буду використовувати тебе як щит. Ти у нас великий. Так, ну окей, я десь тут щось запустив, тому, напевно, нам в ці двері. Ну так. І...
Ще одна під... Тобто... Вау! Тобто це все! <laughs> Круто, гра закінчилась на тому, що я вийшов у двері, і на тому все закінчилось. Блін, <laughs> я очікував чуть-чуть більшого. Ну, але, блін, проект досить амбітний. Якщо він доведе його до кінця, я просто реально не розібрався. Ну, я не знаю. Якщо вам буде цікаво, можу надати вам екзешку, яку надали мені. Подивитись самі. Ну, в принципі, гра повинна бути цікавою, коли її доведуть до кінця. Ну, вийшов такий коротенький-прикоротенький погляд. Ну, як-не-як, все одно ми подивились на амбітну гру, яку робить один чоловік. Ну що ж, дякую вам за те, що дивитесь, ставте лайки, підписуйтесь на канал і не забувайте, у мене є спільнота у ВК, силочки в описі. Щасливо! Прощай. Окей. Так. Що я маю на увазі під автоприцілюванням?